Друзі, всім, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного казацька, всіх вас обійняв, всім вам подякував за лайки, за вподобаєчки, за підтримку, за активчик. Ой, друзі, таке вчора пережили, фу, що не вона. Просто жах. Ну, слава Богу, слава Богу. Тільки йому слава. Ой, друзі, друзі. Так. Ну що, у нас буде, друзі, контент від Андрія. За що йому велике дякую. Дякую за відосик, друже, за те, що прислав. Зараз ми подивимось разом, який ти дроп, що ти тут залатав, як містики, чи окупаються вони ще, чи не окупаються. Зараз все перевіримо і побачимо. Тобі, друже, бажаю всього найкращого і всім вам, друзі. І будемо розпочинати. Бачу, у нас сімнадцять контейнерів. Не побачив, да грандіозно далеко чи ні, бо він уверху був. Я ще, друзі, навіть не спав. Так, ну давайте будемо дивитися, що у нас за дроп. сто золота. двісті тисяч і сто золота. То майже у всіх починається або з ста золота, або з п'ятдесяти, тут з двохсот. А потім вже п'ятдесят. По талісманам шаманить. У мене списали ці талісмани і дали по двісті п'ятдесят тисяч за кожне срібло. Тому якось так. Так, ще сто золота. <clears throat> Золото падає, але дуже мало. Ну, містики вже бачу не ті. От як на початку вони падали, то вони падали. Зараз видно, що вже підрізані. Лишається одинадцять скриняк. І випадає містичний сертифікат. Оце вже цікаво. Один містичний сертифікат є. І лишається ще десять скриняк. Контейнер другого рівня у нас ще буде. Так, що у нас наступне? У нас ще є скриньки першого рівня. Якщо буде, друзі, все добре, то наступний відос викладу Дмитра. Треба там чекнуть.
Шаманять, друзі, всі. Прикро, що чорні скриньки за гроші. Оце прикро. Могли б хоча б зробити за золото, як тоді робили. двадцять п'ять скриньок там. За двадцятку, помню, можна було відкрити, прикольно. Було двадцять п'ять скриньок чорних, помню, і двадцять п'ять калейдоскопів. Ну, у нас сьогодні не чорні скриньки, а містики. Бачив, там пропозиції з'явились нові за дві з половиною, там по одному контейнеру стеропа, Маустанк. Ще три, три скриньки. О, а це вже, друзі, хорош. Дев'яточка колекційна, це вже, друже, круто, вітаю. Це вже крутяк. І, мабуть, в тебе її не було, бо я бачу, як раз так радіш, клацаєш, клацаєш по ній. Круто, друже, вітаю, хоч з дев'яточкою. Проект. Кстати, до речі, класна тачанка. Це супер, друже. Ну що, давай, відкриваємо скриньку другого рівня, чи що там? А, ще... І що? сто золота. Ну, таке собі. По сто золота більше не побачимо. Ну давайте, містичний сертифікат, барабанна дроб. Кунзе Панзер сьомого рівня. Ну хоч колекційка, друже, вітаю. Дев'ятка і сімка, всі колекційки. Подякував за контент. Всього найкращого. І Божого благословення вам обов'язково всім, мирного неба. І всього-всього, друзі, найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. За все, за все вам, друзі, подякував. І дякую за контент, друже. Від